Будеш знати, Грегу.
Знати що? Ви обдерли мене без причини.
Ага, саме так. І тепер ти двічі подумаєш, перш ніж зв'язуватися з нами.
Я просто стояв тут.
Ти ходиш по тонкій кризі, Грегу. По тонкій кризі. Найтонкішій. Дивись мені. Гарна робота, Бернарде. І справді, Чарльзе, Грег останнім часом неабияк попрацював. Так і є, знаєш що? Я пишаюся ним. Так. Так. Гей. А це хто такі? Не знаю, ніколи їх тут не бачив.
А, ви чудово відібрали данину у того смерда.
Данину? А що це? Нічого такого ми не робили.
Та ні, робили. Ви відбирали данину у смерді вон там.
Ви про Грега? Хлопця, якого ми обдерли? А, так, обдерли. Ну, щоб це не було, ми тільки хотіли сказати, ви молодці.
Ну що ж, дуже вам дякуємо.
Дякуємо.
Приємно, коли тебе цінують за твою роботу.
Дякуємо.
І куди ви йдете тепер?
Ну, ми сховаємося у тих кущах і обдеремо наступного, хто пройде повз.
Ну, якщо ви не проти, у нас є кілька порад, які допоможуть вам краще обдирати.
Тобто краще. Я думав, ви, вікінги, просто грабуєте людей з грубою силою.
Це вже застаріло. Тепер у нас більш розумний спосіб це робити максимально ефективно.
А якщо я скажу вам, що є спосіб обдирати людей без необхідності ховатися в кущах? Ми слухаємо.
Ну, це стародавній секрет вікінгів.
Дійсно, так і є. Він передавався крізь століття.
Прошу, продовжуйте. Ну, техніка полягає в тому, що треба відволікти людину чи людей, яких ви хочете обдерти. Продовжуйте.
Відволікання може бути звичайнісінька розмова.
А, зрозуміло.
Поки триває розмова, інший член вашої банди може обдерти жертву. Геніально!
Так. І це все. Прощавайте, ми пішли.
Бувайте.
Ну, добре, що ж, побачимось.
Прощавайте.
Дякуємо за поради.
Так. Геніально. Так.
Так.
Чарльзе,
Що?
Нас обдерли.
Що?
Що сталося? Гадаю, то все вікінги.
Весь мій скарб.
Мені сумно. Так. Невже отак почуваються люди, коли ми їх обдираємо? Гадаю, гадаю, що так. О, мені не подобається так себе почувати, Чарльзе. Мені теж.
Гей, гей, знаєш, як можна підняти настрій?
Як?
Якщо обдеремо того хлопця.
У мене стільки золота. Ну, я не знаю, Чарльзе.
О, та годі тобі, трохи обдерти, корисно для серця.
Я такий багатий.
Гей, гей, Хто ми?
Що? Ми обдирайли.
Так, так. І що роблять обдирайли?
Вони обдирають людей.
Так. Отже, обдеремо його!
Нумо,
Yeah, epic N P C man.